Я вас вітаю на каналі JarTim, канал про натуральні методи тренувань і тільки для натуралів. Якщо ти до цього часу не жмеш сотню, тоді обов'язково подивись це відео. Якщо вже жмеш, можеш перевертати, хоча буде дуже цікава інформація. Так в чому питання? В тому, що більшість людей в основному середньої статури, середньої та маси, приходять тренувати середні. Але і ще раз доповню, це для тих, хто вже трішки почав тренуватися і вперся в якісь ваги. В основному впираються 75-85 кг. Тобто для більшості людей там 70, 75, 85 кг це така якби цифра, в яку вони впираються і вже не можуть більше нічого зробити жимом лежачи, а хочеться пожати. Пробують якісь методи, ну не сильно виходить. Ну, такий самий і я був людина. Я дуже хотів пожати 100 кг. Ну, була така, знаєте, як от мрія, там, ну, сотню, от, ну, ти жмеш сотню, да, жму, то я от сотню жму, все. Є люди, да, вони жмуть сотню. Ну, в основному середня, така, можна сказати, генетична дані для людини, вони сотню не можуть пожати, там 75-85. Я перепробував на собі, наприклад, дуже багато методів. Тобто 3, там 5 на 5, 3 підходи на 5, циклами, періодизацією, волнами, 5-3-1, дуже багато методів. Но вони на мені не спрацювали. Так, є люди, на яких вони дуже добре працюють, і якщо от працюють, то виконуйте їх якби і робіть, хай, тобто, навіщо міняти те, що воно вже вам допомагає. Але якщо не допомагає, це не ваша проблема, це може можливість, то, що це у них якісь більш генетичні вони для цих даних якось розположені. Так що за цей метод? В чому полягає сутність? В тому, що ви робите всього лиш робочих один або два підходи. Все. На цьому тренування закінчується. Це такий метод ви робите 2 неділі. 2 неділі. І кожен день. Всього лиш дві підходи. Більше нічого жимового ви не робите. Ні на плечі не задієте, ні трицепс не працюють.
ні грудь. Тільки один жим лежачий, два підходи робочих. Розминка дуже теж проста, не треба її затягувати. В основному я беру дуже легку вагу, роблю 5 разів, потім 3 рази, і потім одна, як я на підводяща під оці одні повторні підходи, одне повторення. Наприклад, якщо в мене була максимум був 85 кг, я робив там 70 кг на один раз. Тобто там, наприклад, брав 58 там, чи 60 кг 3 рази, там 40 кг взяв 5 разів, щоб просто підготовити, як я вважав, психіку, як я вважаю. Що ви робите? Ви зробили один, потім ви робите, наприклад, ваш максимум 85. Ви робите 85 кг, вижимаєте одне повторення, відпочиваєте. Якщо вам воно пішло важкувато, ви просто-напросто докидуєте пів кілограмчика. Якщо легше, кілограм, якщо прям дуже легше, то півтора-два. Ну там дивитесь по відчуттям. Дивитесь, ага, ну не потрібно спішити, не потрібно. Ви раз накидуєте кілограмчик, пів кілограмчика, зробили, все, на цьому підход закінчився. Приходите на наступний день, і ви вже починаєте не з цієї ваги, що у вас була 85, там все, а ви вже починаєте з тої, не з тої, якою ви закінчили на тому тренуванні, а на пів кілограма більше. Ви розумієте? Тобто, можна сказати так, що ви цю вагу вже засвоїли, вам треба більшу давати. Наприклад, ви зробили 85, там, 85 з половиною. Ви приходите, робите 86, 86 з половиною. Якщо легко, можна 87. Так ви працюєте кожен день. Взагалі тренування займає дуже мало часу, відновлення від нього проходить добре. Але я ще раз поясню, не потрібно більше нічого в цей період. 2 недільки можна потерпіти, не поробити нічого там для трицепса, для плечей, нічого з ними страшного не буде. Ви робите. І таким чином ви прогресуєте. І саме, що цікаво, ви реально прогресуєте. Реально прогресуєте, і люди, які пробували ці програми, реально прогресували в них нормально. Тобто я завдяки такій програмі, перший раз, це перший цикл, для мене це був шок, то що я ж кажу, що я по багатьом програмам, яким я пробував там брати і робити 110, там, ну, 100 кілограм, ну не доходив, 85 і упирався, у мене так, 85, потім там 75-79, потім опять, ну, тобто не було такого стабільного. На цій програмі перший раз я 110 зробив. Потім я пару днів відпочив, тому що взагалі, що я раджу не довше 2 неділь. Починають боліти суглоби, там, зв'язки чуть-чуть. Тобто ви попрацювали 2 недільки, дійшли до якогось максимуму, потім пару днів відпочили, потім починаєте вже Наприклад, ваша була 110. От у мене як було як 110 кг, потім я приходжу, ага, беру там 85 легко, 100 кг легко, раз 105 вже не можу потягнути. Нічого, я на 100 остаюсь, там чи на 95 і вже там роблю об'ємами. Ну я вже стартанув, я вже 95 роблю там по два повторення, по три. Тобто, ну, прогрес просто сумасшедший получився. Ну, такий, що як для мене було там, ну, піково там 110 вийшов і з 85 це майже 25 кг, ну це взагалі немислимо. Ні для такого немає, якби. Потім я отак от різні там об'єми робив, ну, наприклад, там три підходи по 5 з якоюсь вагою, там, просто якби там потім по 12 повторень, потім брусями. І десь через півроку я цю програму знов повторював, знов починав там стартувати зі свого максимуму, там, наприклад, у мене там був 110, відкат був там зі 100 кг. І я вже там за 2 недільки спрогресував до 120. Таким чином я дійшов до 138 кг. Більше я не пробував, у мене там були, теж була якби інша історія, чому в мене далі не і пішов прогрес. Була дуже сильна травма плеча, не за жима лежачи, ні, на роботі просто травмувала, упала металіна на плече, я дуже довго відновлювався. Ну, факт не в тому, що таким чином дуже можна швидко, довго прогресувати. Тобто ви робите якийсь цей період, потім його, якби, як я кажу, адаптуєте цю вагу, робите її стабільно. Тобто для мене стабільна вага — це та, яку ти прийшов в будь-який момент, можеш пожати. Тобто ліг, отам, наприклад, от, ага, зараз 100 кг я ліг, да, там, наприклад, раз, прийшов, думаю, треба перед тим, як повечеряти, треба розімнятися, раз, вижав, поклав, все, пішов. Оце стабільна вага. Все. Пікова це там пік психоемоційного стану. Таким чином, на цій програмі дуже добре можна прогресувати. І всі люди, які її пробували, дуже класно прогресували. Так що я вам раджу, якщо ви не можете ще до цього часу довбану цю сотню пожати, спробуйте цю этот, і вам удачі. Все, па-па.